Я не спала ще, це було десь приблизно о дванадцятій ночі. І я чую тривогу. Летять шахеди, як завжди. Я поки що думаю, те, що я не буду поки будити маму, тому що, ну, летять вони поки не до нас. Потім я чую якийсь звук, і ось просто захотілося мені розбудити маму. Я підходжу, бужу її, говорю: мама, вставай, що щось буде. Тільки вона ось встає, я йду в коридор.
Обуваю тільки обувь, шаг роблю і е, зразу взрыв. Ну, щось у нас з самого ранку якесь перечуття було, щось буде, щось буде, тому що у нас постійно шахеди мимо дому пролітали.
У мами дуже скло розсипалося, ось, і вона могла поранитися, якщо я її не розбудила. Посипалося скло, потім ми вийшли у тамбір і чуємо якийсь крик. Мама пішла, ну, в завали, і з квартири вибігає дівчинка. Ми її заспокоїмо, я після цього почала плакати, тому що мені дуже жаль стало. Ось, і говорю те, що потрібно спуститися, щоб не було вдруг це реактивний шахед. Ми спускаємося і бачимо куча завалів. Це було дуже страшно. Потім вже з утра до мене приходять друзі мої, заспокоюють, ну, всі школи приходять однокласники мої. Ми жили у другому під'їзді багатоповерхівки цій, там, де немає вже скла зараз, забили до дошечками. Нас запросили в Київ, там нас нагороджували, міністр сам нагороджував. Було там дуже класно.